Отже, ситуація навколо так званих переговорів у Стамбулі між російською та українською делегаціями, а спочатку між Володимиром Зеленським та Володимиром Путіним, які нібито мали відбутися вчора, набуває щоразу, як на мене, детективнішого характеру. Ще на них декларує візит американський очільник, який каже, що він приїде на ці переговори. Потім він каже, що він не приїде, і саме тому не приїхав Володимир Путін. Тобто тут якісь такі накручені події, як на мене, трошки дивні, які плутають, то вони зустрічаються в Анкарі, то в Стамбулі. Ну і врешті-решт сьогодні мають відбутися такі переговори між делегаціями низького рівня, я би сказав, ну, принаймні це з російського боку. <clears throat> Володимир Зеленський кричить Путіну, що я тут, в Туреччині, я тебе чекаю. Ну, це щось нагадує, так би мовити, виклик на стрілку, такий своєрідний. Путін каже, що він і не збирався нікуди їхати. Ну, тобто ситуація цікавіша. І найголовніше, що ми бачимо, все це в значній мірі пов'язано з бажанням Дональда Трампа таки посадити Україну та Росію за стіл переговорів в значній мірі. Зеленський зі свого боку це робить свій піар на тому. А Росія тим часом готується до літнього наступу. Отже, приблизно така диспозиція достатньо заплутана і незрозуміло, що з того в кінцевому підсумку вийде. Ну, але єдине, що ми можемо сказати точно, що війна буде тривати далі. Отже, мене звати Oleksandr Sirtsov, я є незалежним журналістом. Моїм співрозмовником, сьогоднішнім співрозмовником є екс-народний депутат Тарас Стецьків, з яким ми будемо про це говорити. Також обов'язково підпишіться на мій канал. За можливості підтримайте коштами лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, який часто буває на моєму каналі. У нього зараз серйозна хвороба, і це потребує 100 тисяч щомісяця. Це дуже серйозна сума. І переходимо до розмов. Отже, Тарас, я спробую так коротко обмалювати цю загальну картину. Вона достатньо така заплутана, і кожен кожна сторона виходить зі своїми, так би мовити, мухами на ці 2 дні. Ну, і якщо вони хотіли заплутати українців і весь світ, то це їм вдалося, чесно кажучи. Але поки що КПД від того абсолютно не близьке до нуля. Отже, як тобі бачиться ця ситуація, що може бути далі?
<clears throat> Мені вся ця історія нагадує низькопробний спектакль районного масштабу, або краще сказати, симулякр переговорів, бо нічого спільного з реальною дипломатією, з реальними переговорами вся ця історія, яку ми спостерігаємо на цьому тижні, немає. І відомий автор сценарія чи режисер цієї затії, <clears throat> прізвище його Дональд Трамп, і все це робиться на догоду йому, і щоб з ним не зіпсувати відносини. І дуже сумно, що президент України, ну, погодився грати в цей низькопробний спектакль, замість того, щоб твердо стояти на позиції національних інтересів України. Ну, те, що Трамп вляпався в історію <clears throat> з спробою завершити російсько-українську війну переговорами, то це є проблема Дональда Трампа. Він говорив про 24 години, а потім, ставши президентом, він заявив, що буде посередником між Росією і Україною. Як він тільки посадить їх за стіл переговорів, то вони скоро домовляться. А коли до нього дійшло, що ця історія не має позитивної розв'язки, він вирішив посадити Росію і Україну на переговори без себе. Але й цього йому виявилося мало, бо рівно через день після цієї заяви, чи через два, він заявив, що поки він не зустрінеться з Путіним один на один, то нічого не буде. Ну, це позбавлене логіки. І в даному випадку я дуже критично хочу сказати, я критично ставлюся і до заяви Зеленського про його згоду на прямі переговори з Путіним, і до його поїздки в Стамбул. Це безперспективна поїздка з нульовим результатом. І мене не переконали жодні аргументи про, ну, аналітиків з штабу президента України про те, що він там якусь ініціативу перехопив, що він був зобов'язаний їхати, бо не хотів сваритися з Трампом, що про це просили європейські партнери, і що він Путіна в такий спосіб переграв. Ну, все це є намагання звести нас на манівці. Дивіться, що вийшло. Якщо в суботу в Україну, до Києва, до Зеленського прибувають делегація з чотирьох лідерів європейських країн – Франції, Британії, Німеччини і Польщі. І вони заявляють спільну з Зеленським і, за їхніми словами, погоджену з Путіним позицію, яку багато хто назвав ультиматумом, про те, що 12 травня в понеділок має бути беззастережне припинення вогню на 30 днів.
І жодні додаткові умови Путіна не приймаються. А якщо він ці умови висуне, то це буде вважатися відмовою, після чого Європейський Союз запроваджує справді серйозні санкції. Це я дослівно цитую прес-конференцію цих європейських лідерів біля Маріїнського палацу. Рівно там через півдоби Путін фактично відкидає цей ультиматум і раптом пропонує прямі переговори і назначає дату і місце – 15 травня, Стамбул. Рівно через декілька годин, за дивним збігом обставин, Трамп погоджується з цією пропозицією Путіна, що явно суперечить тому, що сказали європейські лідери. Бо вони сказали, що вони погодили з Трампом зовсім іншу позицію. І тут раптом Зеленський, замість того, щоб триматися тієї позиції, яка була оголошена в Києві з європейськими лідерами 10 травня, робить ще крок на випередки і каже, я сам поїду в Стамбул. Ну це, вибачте, трошки суперечить одне одному. Не можна на догоду Трампу робити те, що суперечить національним інтересам України. Ну невже хто-небудь з серйозних людей вважав, що Путін приїде в Стамбул? Ну та звичайно, що ні. Невже хтось хотів, навіть якщо припустити, що приїде не Путін, а приїде якась делегація. Ну вона приїхала на чолі з Мединським, що з моєї точки зору самий факт очолення делегації Мединським вже є приниження України. То що українська делегація очікувала, чи що вона очікує, скажімо, сьогодні в п'ятницю почути? Нічого нового. Буде заявлена та сама позиція, яку неодноразово російські представники заявляли. Базою домовленості є Стамбульський договір, якийсь Стамбульський договір від 14 квітня 2022 року, основні положення якого нам всі відомі, і вони ще додають з учетом сложившихся реалій на землі, ну тобто з врахуванням захоплених територій. А українська позиція, яка вже є компромісною, стоїть на тому, щоб спочатку припиняти вогонь, а потім починати переговори. Хоча і ця позиція є уступкою України Дональду Трампу. Так про що переговори? І якщо Зеленський хотів черговий раз хайпанути, згадавши свій знаменитий стадіон так стадіон, то це, ви знаєте, трошки не до речі. Бо воно заплутує як українських громадян, так воно і дає дуже негарний сигнал на міжнародній арені. То виглядає, що приниження є не тільки з боку Путіна України, воно принижує і європейських лідерів. А навіщо ви тоді приїжджали до Києва і заявляли оцей ваш ультиматум і грозилися санкціями? А потім Трамп раптом передумав, сказав, давай прямі переговори, підігравши фактично Путіну. І Зеленський тут же на це погоджується. В результаті летить в Анкару, нічого не добивається, І все закінчиться тим, що будуть якісь 10-хвилинні чи півгодинні переговори. Ну, знаєте, слава Богу, що Зеленський не повторив долю президента Бразилії Лула де Сілва, який з Пекіна, замість того, щоб летіти додому в Бразилію, полетів в Москву і там 4 години просидів в аеропорту Внуково, і не вийшовши з літака, бо Путін його не прийняв. Ну, знаєте, висновок мій є такий. Не можна грати в чужі ігри за чужими сценаріями. Цей сценарій написаний не в Україні і він не відповідає інтересам України. Швидше за все, між Трампом і Путіним існують якісь серйозні негласні домовленості про Україну без України і за спиною України, які вони пробують реалізувати. Але оскільки ці домовленості, видно, ну, занадто брутальні, щоб їх відразу оголосити, то Україну в декілька ходів, в декілька прийомчиків треба на мотузку привести до потрібного результату. І на цю небезпеку я, власне, хочу вказати, і я неодноразово на це вказував, і тому я і вважаю, що і заява президента Зеленського про переговори один на один, і його поїздка в Стамбул в кращому випадку була з нульовим результатом. Але реально це є помилка, і більше таких помилок допускати не можна.
Тарас, ну це мені, <clears throat> я хочу цю фразу «стадіон так стадіон» перефразувати на сільський стадіон так сільський стадіон. Воно таким закінчилося. Але а чому Зеленському так залежиться на Трампі? Тобто, <clears throat> чи в нього є якісь домовленості, чи в нас така велика американська допомога, що без неї ми ніяк, чи от чим його Трамп тримає?
Ну, я думаю, що тут, звичайно, є певна основа такої поведінки президента України. Він відчуває величезний тиск, як з боку Дональда Трампа, так я підозріваю і тиск з боку деяких європейських лідерів, які йому радять не сваритися з Трампом. Очевидно, історія в овальному кабінеті зробила на Зеленського багато сильніший вплив, ніж ми собі думали. І небезпека черговий раз наразитися на гнів Трампа, що може потягнути, ну, наприклад, зупинку воєнної допомоги, яка ще за Байдена була проголосована, чи зупинку розвідданих, ну, чи ще якісь звинувачення Трампа, що, мовляв, Зеленський, а не Путін винен в тому, що війна не закінчується. Вона заставляє Зеленського і його оточення, ну, що називається, хухати на холодне.
Ну, це до певної степені я ще можу прийняти як аргумент. Але хочу сказати, рано чи пізно доведеться займати позицію. Якщо ми будемо реагувати, я маю на увазі Україна, будемо реагувати на кожен пчих, чи, вибачте за слово, на кожен пук Трампа, то це нічого доброго не дасть. В мене є вагомі підстави вважати, що Трамп з Путіним багато про що щодо України домовилися. І це є зовсім не те, що нам потрібно. І якщо ми будемо цілий час, прийнявши одні рішення, поступатися під тиском Трампа, його хворобливої уяви чи його настрою своїми інтересами, то рано чи пізно ми будемо змушені або підписати капітуляцію, або ми змушені будемо з Трампом посваритися. Ну, не посваритися, а зайняти позицію. От уявіть собі гіпотетичну ситуацію, яку я досить реально собі уявляю, що вона така може бути, якщо не зараз, то через деякий час. А якщо Путін несподівано погодився приїхати в Стамбул, і Трамп також би приїхав в Стамбул, і вони би сіли втрьох: Трамп, Путін і Зеленський.
Так.
І Путін би витягнув з піджака проект договору 22-го року в Стамбулі, поклав би перед Зеленським і сказав: хочеш миру, підписуй, буде тобі мир. А Трамп би сказав: о, та це прекрасний компроміс. Ну, тут дещо треба поправити, крапку, кому, ну, оцей пункт викреслив, але ж, в принципі, цей компроміс треба підписувати. І що Зеленський мав би робити? Підписувати чи сваритися? То, звичайно, що він би не підписав такий договір, бо Стамбульський договір 22-го року – це реальна форма капітуляції України. І що би вийшло після такої зустрічі? Та вони двоє би звинуватили Зеленського у тому, що він недоговороздатний. Так оці небезпеки, ці кагебістські пастки і ці шахрайські пастки, кагебістські з боку Путіна, а шахрайські з боку Трампа, на мою думку, є величезною небезпекою для України. І їх треба уникати в майбутньому. Я думаю, що історія з Стамбулом вже відіграна. Вона нічим не закінчиться. Але в майбутньому такі історії можуть повторюватися. І Україна не повинна давати себе втягувати в оцю трясовину, в оце болото переговорів, яке нічим добрим для нашої держави не закінчиться.
Тарас, а чому Зеленський не хоче витягнути договір між Україною та Росією чи то він 12 чи 13 року, а може й трошки давніший, підписаний Владимиром Путіним про кордони України і Росії?
І це є.
Ну, мені не відомо, що це за договір. Який договір?
Ну, вони ж підписували договір про кордони між Україною і Росією.
Ну, Зеленський не підписував, Зеленський в 19-му році.
Ну, це не Зеленський підписував, це, що здається, Кучма підписував.
Ну, та я думаю, що то, по-моєму, нікуди. Ну, то Путін розпочав війну з метою знищити Україну. Що Зеленський має витягувати? Я, в принципі, є проти прямих переговорів з Росією. Прямі переговори України з Росією, в принципі, є смертельними для нашої держави. Бо будь-які такі переговори Росія відразу буде інтерпретувати так, як їй треба. Бо Росія ніколи не розглядала переговори з Україною як спосіб досягнення компромісу, а лише як спосіб обману і заганяння нас в кут. Більше того, я вважаю, що навіть з посередниками переговори України і Росії нічого не дадуть. Тому що ця війна не має дипломатичного розв'язання. Вона має тільки воєнне розв'язання. На жаль. Не тому, що Україна не хоче, а тому, що Росія ставить собі за ціль знищити Україну. Розуміє це Трамп, не розуміє це, мені байдуже. Якщо він це не розуміє, ну то це сумно. А якщо розуміє, то це підло. І тому в даному випадку я розумію, що йде дипломатична гра. Я розумію, що сторони хочуть не посваритися з Трампом, хочуть переконувати і шукати там 150 аргументи, що Росія не здатна на компроміси і на договороздатність. З моєї точки зору, це і так ясно. І тут питання не в тому, щоб шукати ще один аргумент, що Путін не готовий до компромісів. А питання в тому, наскільки Захід є рішучий в підтримці України, наскільки він готовий задусити Росію санкціями і наскільки він готовий далі озброювати Україну. А отут є велике питання. І не тільки до Сполучених Штатів Америки, а й до європейських лідерів. Бо, наприклад, дивіться, європейські лідери пригрозили санкціями на зустрічі в Києві в суботу 10 травня. А як тільки Зеленський заявив, що він їде у Стамбул, вони зразу дали задній хід. І тепер чекають результатів переговорів. То я вибачаюсь, то ви ультиматум Путіну висуваєте, і ви справді готові до реальних санкцій, чи ви просто говорильнями займаєтеся? Тобто здатність Заходу реально дусити Росію економічно, щоб в значній степені могло допомогти закінчити війну, є під величезним питанням. І тому все те, що зараз відбувається, я й називаю не переговорами, а симулякром. Це ритуальні танці навколо переговорів, де всі без винятку гравці, всі, підкреслюю, розуміють, що це дурниця і що це зовсім безперспективно. Але на догоду Дональду Трампу всі ці ритуальні танці поки що виконують. Ну, та то не буде тривати вічно, то дуже швидко закінчиться.
Добре, але якщо говорити про санкції, то Північна Корея живе під санкціями вже, напевно, 80 років. І нормально живе. Живе. Іран живе під санкціями, здається, 50 років. При тому в нього була і велика війна з Іраком 10 років, яка тривала. То чи є санкції, тоді я питаюся, шляхом до, скажімо, впливу на Росію?
Є, тому що Північна Корея має допомогу Китаю, і там санкції вибіркові. І Іран має вибіркові санкції, він торгує нафтою. Я, наприклад, можу назвати лише декілька, щоб багато не говорити, речей, які реально здатні обвалити економіку Росії. Ну, одну річ запропонували самі американці. Сенатор Ліндсі Грем вніс законопроект в Сенат Сполучених Штатів Америки про накладення мита у розмірі 500% на ті країни і компанії, які купують російську нафту. Ну, якщо такий законопроект прийняти, то я вас запевняю, що вона дуже швидко вдарить по Росії. Або, наприклад, зупинити російський танкерний флот на виході з Балтійського моря. Щомісяця з Балтійського моря в Атлантичний океан через Данські протоки виходить приблизно 100 танкерів з сирою нафтою і приблизно 100 танкерів з нафтопродуктами. Зупиніть ці танкери на виході, і Росія подохне через декілька місяців. Ну, я вже не кажу про те, що можна розглянути варіант повного торгового ембарго щодо Росії, тобто припинення з нею будь-якої торгівлі економічної. Це все є серйозні речі, які в теперішній ситуації можуть обвалити російську економіку за 3-5 місяців. І європейці це добре знають. Просто вони не наважуються. В них бракує рішучості одним серйозним ударом заставити Росію зупинити цю війну і вийти з України. І тут не йдеться про 30-денне перемир'я, чи не про якесь перемир'я на існуючій лінії фронту. Та подібного роду санкції привели би до колапсу російської економіки і виходу російської армії в принципі з України. Вона була би не здатна воювати. Просто треба чесно говорити, що ні Америка, ні європейські країни не готові до подібного роду санкцій, бо вони бояться розвалу Росії.
Чому вони бояться?
Китай, в них є абсолютно дурна, підкреслюю, дурна заноза в голові, що розвал Росії приведе до того, що посилиться Китай, там захватить він Сибір, Далекий Схід, що Китай настільки зміцниться від розвалу Росії, що він просто переможе Захід з його ліберальним порядком, і тоді настануть страшні часи. І поки що це не вдається поламати, цей стереотип думання.
Добре, а що заважає їм, скажімо, перенести виробництво з Китаю у Мексику?
Ну, та оце Трамп і хоче робити. Він для чого мита піднімає по цілому світу? Він думає, що в такий спосіб йому вдасться перевести виробництво з Китаю, який є, до речі, зараз світовим промисловим лідером у виробництві промислової продукції, що йому вдасться перевести промислове виробництво з Китаю на Захід, в Штати, в Мексику, куди хочете, в Європу. Ну, думаю, що це нічого не дасть. Просто Сполучені Штати самі вигодували Китай. Самі. І тепер вони хочуть з тим пробувати справитися через ізоляціонізм, через високі мита і через торгові війни. Ну, важко сказати, чи це дасть результат, швидше всього, це не дасть результату. А стереотипи західні, розумієте, ну вони мені до болю нагадують історію 1991 року. Та точно така сама ситуація була з розвалом Радянського Союзу. Ту саму позицію щодо недопущення розвалу Радянського Союзу займали тоді Штати, Західна Європа. Тільки тоді не було Китаю, а була ядерна зброя. А тепер вони до ядерної зброї ще додали небезпеку Китаю. Ну, то якщо ви боїтеся, ну, то ви будете шукати будь-які причини, аби того не зробити. Просто біда в тому, що якщо розвал Росії станеться, а станеться він несподівано, дуже несподівано і неочікувано, то просто західний світ виявиться до цього не готовими. А найбільш готовою до цього виявиться Україна.
Добре, от ті ситуації після оцієї стамбульської спроби. А що має зараз робити Україна, враховуючи боягузливість Європи?
Ну, Україні немає варіанту, ніж, скажімо так, не шукати сварки з Трампом, це дійсно не потрібно робити. Пробувати чим далі нав'язувати стосунки з тими країнами Європи, з якими можна. Я все-таки вважаю, що німці, французи, британці є явними союзниками України. І тут можна шукати версії, які нас в кінцевому підсумку виведуть на якусь версію оборонного союзу чи військово-політичного союзу за участі України. Трампа ми не зупинимо. Він хоче зустрітися з Путіним, хай собі зустрічається. Ми на це не впливаємо. Тільки хай іде і зустрічається і не морочить нам голову. Я впевнений, що від цієї зустрічі нічого не вийде. А якщо вони там спробують сепаратно домовитись і об'являть подібного роду домовленості, ну то я собі тільки уявляю, в яку калюжу сяде Трамп. Але ще раз кажу, ми не впливаємо на цей процес. І тому я би публічно з боку Зеленського побажав Трампу успіху в його зустрічі з воєнним злочинцем Путіним. Хай йде і зустрічається. Україні треба нав'язувати стосунки з Європою. Україні треба шукати оборонно-економічної співпраці з Європою з метою посилення поставки в Україну озброєнь і з метою виробництва нових видів озброєнь. Ось що треба робити Україні.
Нам потрібно здобути воєнно-технологічну перевагу на полі бою. Бо зараз на полі бою паритет. Війна зайшла в глухий кут. І та країна, яка швидше здобуде воєнно-технологічну перевагу, та і виграє війну. Так от нам це зробити треба швидше. І це треба зробити за допомогою Європи. А якщо Америка погодиться нам продавати зброю, то й добре. Але я виходжу з того, що Америка може навіть не продавати нам зброю. Тобто я виходжу з гіршого сценарію. Значить, треба самим розвивати власне ВПК, фінансуючи його, і розвивати спільне воєнне виробництво з Європою. Тут у нас будуть союзники.
Добре, чи реально нам, власне, цей сценарій без американської допомоги?
Реальний, тому що він може бути реальний мимо нашої волі. Це так може статися. Трамп поки що нічого нам не дає. В бюджеті на наступний рік, який будуть в Америці приймати восени, немає жодних пропозицій щодо економічної воєнної допомоги Україні. Є декілька подвижок, коли Держдеп там продав нам запчастини до F-16 і продав, слава Богу, за це дякуємо, <clears throat> продав нам ракети до Петріотів і до інших зенітних комплексів протиповітряної оборони. Оце є. Ну, побачимо, якщо це буде продовжуватися, і на тому подякуємо. Но я вважаю, що серйозної, такої, як за Байдена, воєнної допомоги може не бути. І тому Україні треба шукати альтернативи. Такі альтернативи є в Європі, і такі альтернативи є і поза межами Європи. І максимально завантажувати наш воєнно-промисловий комплекс. Максимально. І оце є вихід. Це є вихід. Тому, я думаю, переговорні ці треки – це від лукавого. Нехай собі переговори ведуть ті, хто бажають вести переговори. А Україна там має в фоновому режимі посилати якихось заступників, там, радників і демонструвати, що вона теж не проти переговорів. Лінія фронту зараз завмерла. І тому швидше всього не буде ні перемир'я, ні припинення бойових дій. Швидше всього росіяни спробують зробити літній наступ. І якщо Україна його відіб'є, тоді на кінець літа, на осінь може утворитися інша реальність, більш сприятлива для нас.
Отже, маємо чекати на осінь, і тоді вже буде якісь
Ну, не чекати, не чекати, маємо активно дуже тримати оборону і розвивати власну оборонну промисловість.
працювати. Але літо буде війна.
Буде війна, і треба до цього ставитись реально і не надіятись на всякі оці фейкові переговори і оці симулякри про примирення 30-денне, трьохденне чи якесь інше. Все це є манівці. Вони не дадуть жодного результату, і ці танці також не приведуть до результату, і не треба себе обманювати.
Зрозуміло. Отже, Тарас, я тобі дякую за це інтерв'ю. Воно дійсно було дуже кваліфіковане.
Нагадую, моїм співрозмовником був екс-народний депутат Тарас Стецьків, людина дуже досвідчена, і ну, це дійсно і цікаві речі, і важливі речі, і, ну, будемо сподіватися, що нас почують. Отже, підписуйтеся на мій канал, поширюйте його, це дуже важливо, щоб нас почули. Ну і все буде Україна. Дякую.